На своїх екранах ви зараз побачите реквізити, за якими я дуже прошу вас пройти і здійснити такий собі донат. І підтримати, зокрема, Ольгу Цилінко, мешканку Херсону і волонтерку. Вона вже з нами на зв'язку. Пані Олю, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Олю, ситуація станом на зараз в Херсонській області. Окресліть її, будь ласка. Ми вже знайомі з вашими останніми коментарями. Ви застерігаєте від великої небезпеки з санітарної епідемічної, скажімо так, сторони всієї комплексної проблеми. Як станом на зараз виглядає Херсонщина і чи достатньо робиться для того, щоб врятувати всіх?
Ну, людей фізично врятували всіх, я думаю, кого могли там. Ну, я не знаю, де я жила, є одна жінка, яка втопилася, вона була лежача, і поки вивозили інших, рівень води підіймався дуже швидко, і тому не встигли її врятувати. Людей врятували, тварин рятують до сьогодні. Дякуємо, що рятують тварин. Ну, а майна немає. Майно вже врятувати неможливо. Тому на сьогодні ситуація така, що рівень води, він, воно, розумієте, воно нестабільно. Тут він зупинився, тут пишуть, що знову піднявся, тут пишуть, знову трішки опустився. Ну, от таким чином. Але ми будемо говорити, що стоїть на місці. Тому що в одних районах вода ще доходить, з інших районів вода відходить. Ну, от така ситуація.
Зараз нашим телеглядачам хочу сказати, що на своїх екранах вони бачать фотографії, зокрема, і вашого помешкання, сильно постраждалого.
Так, це мій будинок. Так, це мій будинок, це мій провулок. Це було о 12-й годині 6 числа. Ну, щоб люди розуміли, наскільки це було швидко.
Угу.
Трагедія була в тому, що ми коли прокинулися там о 6-й, це все знали, ми прочитали те, що було написано ще восени, коли, ну, якби була загроза цієї аварії. І тоді писали про те, що пік підняття рівня води буде через 5-6 годин після аварії. Тому ми бачили, що десь, ну, 7-8 година води нема, 9, а це вже було там 5 годин після аварії, води нема. І люди не, розумієте, люди не рятували майно. Насправді це з'ясувалося дуже важливим. Тому коли говорять, головне, що ви живі, так, ми дійсно живі. Але особливо літні люди, розумієте, це буде дуже велика, ну, трагедія. Тому що людина жила, людина залишилася взагалі без нічого.
Пані Олю, якщо я вас правильно зрозуміла, то з людьми не було в достатній мірі прокомуніковано про всі небезпеки, які наближаються.
І ні, це Я вам скажу, я живу біля самої річки, в мене адреса 3. У мене третій будинок від річки, ну, від насипу. Там у нас є така дамба. І о 7 ранку чоловіки у нас, зараз відступлюся трішки, я писала вчора, українці, ми ж пережили всі окупацію. Українці, які пережили окупацію, це зовсім інша спільнота. Ми дуже-дуже, от зараз у вас відео, це район, де я живу. Українці, ми стали, ті, хто прожив окупацію, ми дуже самоорганізовані. Ми абсолютно все звикли вже, ми вже навчилися вирішувати самотужки. І зараз ми гуманітарну допомогу розподіляємо зараз, отримуємо, добуваємо, розподіляємо без участі влади. І з владою дуже важко, тому що тут бюрократичні механізми, які туди поїдьте, туди підіть. Люди взагалі погано розуміють, що відбувається, їх ганяють з одного місця в інше. Тому, ну, це правда дуже складно і це забирає дуже багато сил. І о 7 ранку чоловіки зібрали, тобто о 6 там люди почали прокидатися, узнали, о 7 ранку люди почали засипатися, чоловіки, які там зібралися, засипати лівньовки. У нас такі є там каналізаційні колектори під цією дамбою вручну. Зателефонували на МНС, сказали, в нас немає техніки. І саме більше, що людей просто шокувало, це те, що за місяць до цього у нас розбирали ринок в Херсоні. Тут такої техніки було навезено. Місто закрили на комендантську годину на 3 доби, і техніка розбирати ринок у них була. А перший екскаватор приїхав туди до лівньовок о 2-й дня. І водій не поїхав по воді, він сказав, у мене електроніка, у мене все згорить, розвернувся і уїхав. А перші машини з піском приїхали о 4-й, о 16-й, коли там вже води було вище, ну, по шию мені там, допустимо, розумієте?
Угу.
Тобто, мало того, що не поліція стояла на дорогах і перевіряли документи у ті, хто виїжджає. Поліція не їздила по дорогам і не по вулицям, і не пояснювала людям, що буде і з якою швидкістю буде вода. Щоб люди хоча б щось могли врятувати, розумієте?
Угу. Угу.
Ми теж, ну, я розумна людина, там не вважаю себе якоюсь, але ми виїхали, в чому ми були.
Угу.
Бомж з дорогою сумкою вчора тут уже про мене, знаєте, говорять. Ми сьогодні приїхали на центральний ринок, люди зібрали допомогу тут роздавати. Я бомж з дорогою сумкою, я себе так називаю.
Пані Олю, ми співчуваємо вашій втраті вашого майна. Ми знаємо, наскільки важливим для вас був ваш будинок і для ваших діток так само. Як ви зараз, якщо ви можете поділитися цією інформацією, як ви зараз влаштувалися, чи ви своїми силами намагалися влаштуватися, чи все-таки по допомогу звернулися?
Дивіться, я знову вам скажу про Херсон. В Херсоні були приготовлені місця для того, щоб розмістити потерпілих, але ці місця були не востребовані, як би вам сказати.
І з міста на вчорашній вечір виїхало лише 300 людей, і то це ті люди, які виїхали там до родичів, до когось. В місті дуже багато пустого житла. І самі херсонці людям надали це житло. І ми теж переселилися вчора ввечері в будинок, який нам дуже добра людина віддала в користування на рік. Тому що це, зрозуміло, це довга історія. Тому херсонці, в принципі, ну, в наметах і під відкритим небом не живе ніхто. Це щоб ви розуміли.
Угу.
На теперішній час я дійсно в перший же день я говорила, чому мовчать про санітарну епідеміологічну ситуацію. Тому що там, де я жила, у нас тут 1000 домовладінь десь плюс-мінус в тому районі, правда, 1000. У нас немає там каналізації, її ніколи там не проводили централізованої, це були вигрібні ями.
Септики, по суті, так.
Розумієте? І коли мій син приїхав, я там забула закордонний паспорт, і він поїхав, уже було по пояс води, він привіз документи, то він був уже в коричневому одязі.
Ну, так.
І що буде далі, і чи можна буде, я не можу ніде знайти інформацію, наприклад, про те, чи взагалі можна буде жити в цих будинках. Розумієте?
Так. Дякуємо вам, пані Олю, за вашу розповідь.
Чи це не буде небезпечно не тому, що вони заваляться, а тому, що вони можуть бути отруєні, розумієте?
Угу. Щоб допомогти пані Ользі і її родині, номер картки 5375 41 12 06 09 16 26. Дякуємо всім, хто долучиться. Пані Ольга допомагала великій кількості людей в окупації в тому числі. Мені здається, що час відплатити їй тим самим. Дякуємо їй за розповідь. Ольга Цілинко, мешканка Херсона і волонтерка, була з нами на зв'язку. А зараз поговоримо про ситуацію на